Друзі, як же приємно це бачити: деокупація України. За останні дні від російської окупації ЗСУ звільнили близько 2000 квадратних кілометрів. Наші підрозділи зайшли в Куп'янськ. Триває звільнення населених пунктів Куп'янського та Ізюмського районів. А так само армія України підняла український прапор в Козачій Лопані. Давайте підтримаємо наших героїв добрим словом в коментарях. Росіяни тікають з Козачої Лопані на Харківщині. Виявляється, ще одна важлива особливість нашого контрнаступу – моральний тиск на ворога. Через швидке просування наших військ деякі окупанти збігатимуть ще до приходу ЗСУ, а місцеві жителі спокійно вийшли і повісили прапор. Всю ніч через Вовчанський Великий Бурлук на Білгород і Шебекіно йшли колони орків. Їх переслідували наші ДРГ. Було багато тріскотні в лісах північніше Вовчанська. За інформацією наших джерел, за 4 дні контрнаступу в Харківській області окупанти нам залишили багато техніки. 20 танків на ходу, в основному Т-80, 40 одиниць легкоброньованої техніки, 10 одиниць ворожої артилерії, з них 4 МСТА-С, більше 100 одиниць колісної техніки. Також ISW повідомляє, що Україна звільнила більші території за кілька днів, ніж Росія захопила з квітня. Ворог віддає перевагу контрбатарейній боротьбі, намагаючись уникнути прямого зіткнення, але зазнає поразки і відступає. Оперативне командування «Південь». Нашою авіацією нанесено 10 ударів. Ракетно-артилерійськими підрозділами виконано понад 350 вогневих завдань за минулу добу. Всього були знищені 80 рашистів, 8 танків, 17 одиниць автобронетехніки, одна гаубиця МСТА-Б, один безпілотник «Орлан-10». Тим часом росіян у Каховці покарала карма. Точний удар завдали по ворожому складу боєприпасів, повідомляють місцеві. Вже декілька годин продовжується детонація. Йдуть важкі бої за Лисичанськ, Северодонецьк та Рубіжне. З'явилася інформація, що росіяни намагаються виграти час, щоб бойовики вивезли пожитки з Луганська. Чекаємо підтвердження Генштабу. ЗСУ зайняли населений пункт Дорожнянка Запорізької області. Інформація поки не офіційна, але, схоже, марафон хороших новин продовжується і сьогодні. Знищено склади боєприпасів у Миколаївському, Херсонському та Бериславському районах. Чергова поромна переправа в районі Нової Каховки критично вражена без можливості подальшого використання. Офігенна ситуація, Кадиров. Рамзан викотив ціле пафосне звернення, в якому заявив, що натівська зброя буде придушена духом наших бійців, а всі міста будуть повернуті. А ще, тільки не смійтеся, він додав, що вони скоро дійдуть до Одеси. Що думаєте, друзі, з приводу цього повітря? Напишіть свої думки в коментарях.
Ось такі події відомі на сьогоднішній день. Не пропускайте нові випуски, підписуйтесь на канал.